Так, всім привіт. Тут питали, як ті фундуки, що я зимою садив. Я вже за них, чесно кажучи, забув. Тут дві штуки. От бірка є. Це каталонські. Каталонські посаджені. Ну, там є відео перша частина, там я розказував, коли я який садив. Так, посаджений 23.12.22 року. От, зараз секунду чіплю назад бірочку. Ну, виріс він десь. Ну, тут от була верхушка. Десь на сантиметрів 60, певно. Точка росту ще йде. Ну, нічим я їх не удобрював, тут взагалі в мене в тому році часу на них не було. Так, і другий посаджений. Ага. Непонятно, коли посаджений, там по відео можна подивитися. Зимова посадка. Там в мене на каналі. Бачу, бірку зафігачили муравлі. Так, їхню хату я не буду розгрібати, бо вони мене з'їдять. Ну, так само дав приріст. Десь сантиметрів 50, ну і бокові викинув. Потужні, тому. Ой, ой-ой-ой. Бокові викинув потужні, тому він в висоту сильно не пішов. Ну так, зимою садити, як показує практика, нічим не гірше, ніж весною і осінню. Головне, щоб не було мінусової температури в той момент, коли ви садите. Якщо ви садите там при плюс 2 градусах, чи плюс 1, чи навіть 0, можна спокійно садити, залити водою. Якщо вночі буде мороз, це нічого страшного для фундука не є, воно досить живуча культура, він це переносить легенько. Навіть зимою корінчики його ростуть, вкорінюється він добре. Коли є такі відлиги, він собі росте. Ну, сама коренева його частина. Посадка прекрасна, я б сказав, нічим не гірша, ніж весною чи осінню. Якби ще дав по листу якогось добрива, то, думаю, прирости були б на 20-30 см більші.